Привіт! Рецепт шоколадних млинців уже є на моєму каналі, але все ж таки я вирішила зробити окреме відео. Так як про це мене попросив один з моїх підписників. Також покажу швидкий та дуже смачний рецепт начинки. Для тіста вам знадобиться 3 яйця, до них спочатку додайте цукор, дрібку солі. Після цього все гарно перемішайте, довго вимішувати не потрібно, просто до об'єднання. Наступною додаєте рафіновану олію. Її можна додати як 2 столові ложки, так і 3. Я додавала 3. Знову гарно перемішайте. Після цього додаєте добре просіяне борошно та какао. Я їх змішала в одну ємність, так мені зручніше. І далі просто продовжуєте вимішувати, щоб довести масу до однорідності. Все, що знадобиться для приготування млинців, як зазвичай напишу в описі. Ви ж, будь ласка, не забудьте поставити лайк. Як бачите, маса виходить досить густою, тепер до неї потрібно додати молоко. Додавайте в два етапи, після кожного з них гарно вимішуєте. За точно таким рецептом ви можете приготувати і звичайні млинці. Вам потрібно просто замінити ту кількість какао, яка вказана в рецепті, на точно таку саму кількість борошна. І далі готуйте все точно так, як вказано в рецепті. Після того, як тісто приготували, його потрібно накрити та залишити на 20 хвилин, щоб клейковина швидше набухла. Потім знову перемішуєте і, в принципі, все, його можна обсмажувати. Обсмажуєте на добре розігрітій сковорідці. Ось так похитуючими рухами розподіляєте тісто. Перевертаєте, коли млинець стає повністю матовим, і після цього обсмажуєте ще приблизно 5-10 секунд. Якщо ви випадково налили більше тіста, чим потрібно, його обов'язково потрібно злити, а зайве ось так обережно прибрати. І все. Із усієї кількості тіста у мене вийшло 15 млинців. Діаметр моєї сковорідки 24 см.
Хочу показати товщину млинця, вони виходять дійсно досить тонкими. І, як я і обіцяла, показую начинку. Вам знадобиться одна плитка шоколаду, подрібніть його та додайте вершкове масло. Після цього на паровій бані або ж у мікрохвильовій печі імпульсами розтопіть все це разом. І ви отримаєте такий собі шоколадний соус. Викладіть на млинець банан, наріжте його ось так кружечками та викладіть в один ряд. Це є дійсно досить простим варіантом начинки, але надзвичайно смачно. Особливо для тих, хто дуже полюбляє поєднання шоколаду та банану. Виклали банан, зверху полийте його шоколадним соусом. Кількість шоколадного соусу ви можете коригувати вже на ваш смак. Ну а далі загортайте, як і будь-який інший млинець. Переверніть ось так, щоб шоколад опинився внизу, і далі продовжуйте загортати. Для тих, хто полюбляє, щоб десерт був із кислинкою, пропоную ось такий простий варіант. Викладіть свіжі ягоди, малину і лохину або ж будь-які інші. Після цього знову ж таки полийте їх шоколадним соусом. Якщо ви не маєте лохини, покладіть тільки малину. Далі загортайте, як я вже й показувала трішки раніше, і, в принципі, все можна смакувати. Така начинка і такі млинці, думаю, точно посмакують будь-кому, адже вони дійсно дуже-дуже смачні. Дякую за перегляд!